Особистість Миколи Гоголя оповита таємницями, міфами та легендами. Його твори і навіть життя та смерть письменника сповнені містикою та подекуди фантастикою. А суперечки щодо того, російським чи українським автором він був, тривають і досі.
Якщо письменник знаходить відгук в російського народу, розуміння, українського народу, народів світу, значить, він письменник того кола, яке його признає. Що ж стосовно якихось мотивів творчості його, зрозуміло, що це переважна більшість мотивів його, це українські мотиви.
Однак Володимир Велянник, актор, що перевтілюється у Миколу Гоголя, каже, що письменник російською мовою говорить про світлу і чисту Україну.
«Мертві душі» на той час російському самодержавству вони дуже не сподобалися, тому що, що все, тому що все, що виходило з-під пера е, Гоголя і що стосувалося України, було світлим, яскравим. А чому все, що стосувалося на той час Росії, е, Русь тройка, куди несешся ти?
«Вечори на хуторі біля Диканьки» чи не найвідоміший твір Миколи Гоголя. Тут і комедія, і любовна драма, тут і Росія, і Україна, ковалі, чорти і цариці. Втім, проблематика кожного із творів і нині торкається до глибин душі кожного, хто може проводити паралелі.
Він доволі прискіпливо, доволі так намагався знайти і причини, чому люди поводяться, поводять себе в тих чи інших ситуаціях саме так або чи, чи по-іншому. Він є гуманістом. Він піднімав і пропагував такі теми, які загальної людські цінності, що має бути людяність, не має бути засуджував зло, але, зокрема, в комедійній такій формі.
Кожен із персонажів вечорів характерний і завжди впізнаний.
Піду до пузатого пацюка, він, кажуть, знається з самим чортом і зможе зробити все, що захоче. Ех, пузатий пацюче, не знаєш ти, яка вона гарна-пригарна, моя Оксана.
Е?
Та я б усю, усю свою кузню продав, аби хоч раз її поцілувати.
Е, Казки все це. Всі дівчата голуб'ята. А от де чортові баби беруться?
Те, що Гоголь актуальний і нині, переконливо доводить і телебачення, і кінематограф. Хоч сюжет змінений до невпізнаності, та однієї лише назви достатньо, щоб глядачі зацікавилися новим вієм. Наталія Бахамент, Іван Мовчан для інформаційного випуску.